Івана Кузбита до Ліберії проводжають найрідніші. Летить до Африки військовий кухар вже втретє, але дружина не може стримати сліз.
Тяжко на душі, чекається. Просто це, щоб здоров'я повернувся здоровий, та й все.
А чому плаче?
Тяжко, <laughs> бо немає вдома.
На місяць в середньому їм платять близько трьох тисяч в американській валюті. Таких грошей, зізнається Іван, в Україні, чесно, не заробиш.
Життя заставляє полетіти, забезпечити сім'ю, побачити щось, світ побачити. Різні цей.
Тобто головна мотивація – це все ж таки фінансова складова, так?
Та, мабуть, так.
В Україні таких грошей заробити Аби не падати духом на чужині, військовики запаслися істинно українським енергетиком.
неможливо.
Українське сало – це саме головне, з чесничком і все. А остальне все, все там є.
Дружини миротворців намагаються запакувати у військові рюкзаки продукти Made in Ukraine, доки місце є. Про всяк випадок кладуть до кишень і обереги.
Иконки дали, конечно, чтобы оберегала его там в пути.
Та генерали заспокоюють, зброї брати до рук вони не будуть, військових дій там немає. Попри це, вогнепальну зброю із собою везуть, про всяк випадок.
Стріляти вони в Ліберії не стріляють, вони здійснюють тільки контроль е, прикордонних смуг Ліберії там, з Кот-д'Івуаром та з іншими країнами. Основна їхня місія – це перевезення особового складу е, місій. Ну і бувають випадки, коли і місцеві жителі, гуманітарна допомога, якщо потрібно десь доставити якийсь вантаж.
Оскільки Ліберія – країна іншого віросповідання, представник ісламського духовенства застерігає християн про особливості їхньої культури та поводження із мусульманами.
Отношение к женщинам э, неадекватное, то, что здесь иногда в некоторых обществах принято или считается это нормой, то, конечно, в мусульманском обществе это не является правильным, чтобы трогать женщину или относиться к ней с ней без, без уважения, то это один вопрос. Второй вопрос – это употребление опьяняющих веществ, одурманивающих веществ.
Це лишень перший десант, який полетів до Ліберії. До кінця місяця буде ще дві ротації. Загалом близько трьохсот військовиків. На батьківщину миротворці повернуться за шість місяців. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.